Вони розміновують звільнену від рашистів територію не гірше за людей. Собаки, подаровані поліції Київщини півроку тому сином мільярдера Говардом Баффетом, уже не просто навчилися шукати вибухівку, затримувати злочинців та диверсантів, а й встигли побувати на бойових виїздах на деокупованій Херсонщині. А зважаючи на контрнаступ української армії, небезпечної роботи у чотирилапих вистачить іще на багато місяців. Більше дивіться в матеріалі кореспондента Т С Н Віталія Афанасієнка.
Ця бельгійська вівчарка малінуа на прізвисько Ібра приїхала в Україну лише восени. Вона стала двадцятою собакою, подарованою поліції Київщини від фонда Говарда Баффета. Тоді кінологи пообіцяли сину мільярдера, що ними ще усі пишатимуться. Минуло лише півроку, і чотирилапий сапер Ібра не підвів.
Посіли перше місце з пошуку вибухових речовин на місцевості та перше місце з пошуку у приміщенні.
Ібра швидко, навіть добре не принюхуючись, пропускає порожні валізи і з першої спроби безпомилково знаходить вибухівку. Так, каже його хазяйка, швидко і безпомилково і на бойовому виїзді.
Коли знаходить, він завмирає, а іноді може передніми лапками танцювати. Так, але мордочкою знаходиться в місці, де лежить вибухівка.
Керівник поліції Київщини каже, що такі собаки вже можуть і злочинців затримувати, і чергувати на блокпостах, і конвоювати засуджених. Але нині гуманітарне розмінування у пріоритеті.
Розуміємо, що цієї роботи буде ще дуже багато, бо Збройні сили, інші сили оборони будуть звільняти наші території, і нашим кінологам попереду дуже багато роботи. Тому от наші кінологи у складі зведеного загону тільки повернулися з Херсонщини, де надавали допомогу.
Одна з них Олена із своїм вірним другом на суто українське прізвисько Пан допомагало розміновувати деокуповану Херсонщину.
Перші там ідуть вибухотехніки. Пан, ляж. Е, А слідом уже за ними йдемо ми, і е, якщо є якийсь об'єкт, предмет, який вони не можуть в силу якихось причин оглянути, наприклад, металевий сейф металодетектором його не візьмеш, то що ясно, що він буде весь пищати, тоді застосовується службовий собака.
Службові собаки на службі колеги, вдома це вже члени родини, бо більшість із цих песиків живуть не в кінологічних центрах, а із своїми наставниками.
Пітбулі, бельгійські вівчарки, французький бульдог.
Це Євген не хизується знаннями пород собак, а каже про своїх.
У мене вдома п'ять собак. Нормально, всі дружать, все добре. Да. Нема поганих собак, є погані кінологи.
Але поганих кінологів до поліції не беруть, каже керівник поліції Київщини. Сьогодні їхній кінологічний центр повністю укомплектований, ба більше, у планах побудувати ще один, але великий, всеукраїнського значення. За кошти того таки Говарда Баффета. Адже попереду місяці, а може й роки розмінування деокупованих територій. І допоможуть у цьому такі, як цей пан, який разом із своєю хазяйкою хоче головного.
Перемоги, і щоб ми поїхали з ним на море, тому що він дуже любить купатися в морі.
Віталій Афанасієнко, Михайло Путята, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Ну і далі.